До речі, гараж э, чужий. Ну, то таке діло. Ми не винуваті його розламали. Так от що я думаю? Петя, Порох, Вова потужний, Зеленський, Ющенко, Янукович і так далі. Одні бігають, Петя, Вова, сивочолі з зелебубліками чубляться, а ці наверху сидять і руки потирають. Немає. Розуміння у нашого народу, що взагалі відбувається, хто бенефіціар цієї війни. У нас же ж не 30 тисяч, як каже Зеленський, у нас сотні тисяч загиблих. У нас, я навіть не знаю скільки сіл і міст зруйнованих, зруйнованих. Я постійно по сектору, коли да, я показую оці міста і села, блядь, руйнування, вони вже схожі один на другий. Так. КаБ, Фаби, РСЗВ, тут і 82-й міномерти стає. Так я можу судити як звичайний да, ну, військовий. Бо який може бути вояка на фронті? Mm. Да. Це ж на думку цих петухів, шмигальні мусарні. Тут одні дураки сидять, не здатні не думати, не розібратися в, у політиці. Це вже ближче. Всі дурні сидять. Так а я сижу і вважаю, це 16-й приход 120-го міномета. Я коли сидів у окопчику за асфальтним заводом біля опитного на сході Бахмута, тоді теж не було у нас мінометних мін. Це був 22-й рік літа. І я думаю, ну нічого, ми зараз цих вагнерів переб'ємо і наладимо важко, тяжко нам початок війни. Пройшли три роки стало тільки гірше. У мене немає ніяких ілюзій відносно е осіб цих, які уособлюють собою да, і зайняли державні посади. Я дуже люблю свою країну, Україну. І дуже не люблю осіб, які е незрозуміло яким чином узурпували е всю владу в Україні. Судову, законодавчу, виконавчу, ну, змагальне і мусарня. І... Мабуть, я там десь чітко розумію, що без виробництва власної зброї масово у нас є прекрасні зразки. Без мобілізації економіки, без мобілізації і виведення з тіні мільярдів доларів, які виводяться за кордон через офіс президента, чи криптовалютчики сидять іншими способами. Ми з цієї війни не вийдемо. У популістичні заяви цього товариша, да, Ну, це, блядь, ні о чому. Це шоу, воно ж тільки на дебілів впливає. Шо ти, 6 років? Мені сухі факти. За 6 років виробництво вільг, нептунів, буревій, верба, стуг, нема, СВД нема. Натомість що є? 50 мільярдів прийшов, забрав із ракетних програм на дороги. Хто познімав контрснайперські групи ще з часів АТО і мевікістів розвідку? Зеленський? Чиї підписи стоять на розформуванні військових частин? Це або, або верховного ну, в користанні в там, чи не тут танковий батальйон стояв, або міністра оборони, або верховного Головнокомандуючого. Хто віддавав наказ на відведення шилок? З Київського мора, бригаду Нацгвардії вивів. Хто на, на південь а, України, блін, от таке лайно зробив. Ну, я можу до вечора переліковувати. І саме головне, ні одна з предвиборчих обіцянок, ні одна з предвиборчих обіцянок не виконана. Прийде весна, будемо сидіти. Стану на коліна перед матір'ю, блін. Якщо я не припиню війну, я піду сам, мене гнати не треба. Так, було, вже все. За слова треба відповідати. Відкрийте інтернет 22-й рік, 20, 21, 19 і послухайте, що вони плели, блядь. Ніхто ні одного бінця, включає Зеленського, не виконав. Його оточення не виконав. Яких ви, блядь, див чекаєте. І ви хто тоді? У мене дуже просте питання, ви хто такі? Мабуть, щоб розуміти дуже багато речей. Треба сюди, вас, на екскурсію до пана Киянина. Я з задоволенням приїду, але бачите, хатап сидить вже 18 хвилин сидимо. Чекаємо, поки міномет успокоїться, бо нам не треба їхати далі. І основне, є мусарня і шмигальня. Верховна Рада, там 10 людей є. До мене за весь час, ось стільки я не говорив, приїхала одна людина, це Юля Яцик, да? І то, ну, то, що потрібно по фортифікаціям, там вона по специфіці, як їхній комітет. І то купу бруду вилили. Купу бруду, піар, шміар. Ти підихай тебе, блядь, і в півіхи заженуть, бо він 120-й, посидиш отут. Потім будеш писати десь із європейських столиць, який у кого піар. І саме основне за які дуже любите, блядь, найвеличнішого лідера сучасності. Чомусь ви, ні, ніхто не воює практично. І, блядь, в основному за кордоном. І з Львова на щиро українській мові. Не, блядь. Бути українцем. Це не значить ходити у вишиванці і патріотом. Це значить бути в пікселі Ілі в мультикамі. Бачите? Мультикамі. Так, що козаки. суть цієї байки такова. А, я там дуже сподівання велике покладаю, все-таки що через механізм виборів і американці додушать, і ми проведемо вибори відженемо від влади. Да? Корупціонерів, колаборантів, диверсантів, агентів ФСБ. Бо звичайним шляхом за три роки нічого не помінялось. Ну, а від слова зовсім. І дай Бог моєму мудрому народу не обрати у владу ні залужну, не потужну, не Зеленського, не Ющенка, блядь. Не з Люсю Арістовича, блять. Не оцих блогерів паршивих, не оцих псевдовояк, які в Тіктоках три роки, блінь, да? У, верніше, в цих, тебілізонних студіях розказують то нападіння попереджали, не попереджали, блядь, кофе кофепі. Всіх, хто був в політиці, всіх, хто був в політиці, починаючи з кучку, у владі бути не должно. Якщо ви не знаєте за кого голосувати, то візьміть рештки свого розуму, подивіться на біографії кандидатів і із свого кола висувайте того, хто потрібен. В у силах тоже є люди. Різні. Є люди, які мега достойні, є які пушечний вистріл не можна допускати. Але тут таке. Обирати кожен йде із паспортом і потім результат цього вибору, ми з хата або ну, і тисячі моїх побратимів в рівнях хуйозно де, блядь, Тут на краю села вже, блядь, підари, да, ну, му, кілометр. там, Ну то таке, то ж вас не колише, блядь, да. Ви тут, ребятки, самі вибирайтеся, ми самі. Що казати? Суть цієї бейки такова. Не будете думати, рано чи пізно ви опинитеся в усіх умовах, як і ми. Але тільки питання в чьей армії. Чи в армії Збройних сил України і народу України, чи в армії, блять, хуйла. І будете в армії вторгнення. Уже на Європу. Думайте.